Всім привіт! Дивіться, що в мене тут є у відрі. У мене є курчата з посилки, чубатенькі і не чубатенькі, мої курчатка і цесарятка. І зараз я буду їх віддавати квочці. Я їм облаштувала тут місце. Зараз покажу де. Так, курчатка старші, тікайте. Ось отут, дивіться, які зміни у мене відбулися. Вчора у мене забрали всіх цесарят. Без квочки, просто всіх цесарят, які тут були. Пам'ятаєте? Тут е, оця фанера була отак перегорожена, і були тут у мене цесарятка. З'явився клієнт, приїхав і забрав всіх разом, тридцять сім штук. А сьогодні я тут прибрала, продезінфікувала приміщення і буду віддавати оцих малявочок квочці. Можливо, сірі чубаті, а можливо, голошийці чорні. Зараз побачимо. Ну, хочу, щоб їх водила все-таки сіра курочка. Зараз ми їх викладемо сюди на підстілочку. Оце, до речі, світлі курчатка з посилки, бачите, без чубчика ці що. Їх чотири. Ось, два. Такі гарні, крупненькі. Три. І десь ще без чубчика також четверте, вже не знаю навіть, де воно тут. І чубаті зараз покажу вам. Ось таке з маленьким чубчиком. Ось таке з великим чубчиком. Ось таке ще з чубчиком великим. Оці два бурундучка з чубчиком. Дивіться, який чубчик. Це з посилочки курчатка. Оце також, дивіться, яке. Оце також. Ось, із моїх е, з чубчиком був чорненькі в основному. Оце такі, бачите, з меншим чубчиком. Курчатка ось є з борідкою і з чубчиком таким світленьким. І голошиєчка, чубата і бородата, дивіться, яка. А ну, подивись сюди, ось дивіться. Отака борідка, ще й чубчик. Ось це із моїх. Із моїх ще є дві голошиєчки. Одна просто е, така темно-коричнева, одна чорненька. І такі ще е, звичайні є пару штук, ось голубенькі, е, чорненькі. Два кохінхінчика, здається. Да, це ось два кохінхінчика. Я підкладала ще пару яєць, думаю, нехай будуть, якщо все буде добре. Вони трішки пізніше вивелися. Отаке голубеньке із моїх. Ну і ось отаке, ну я не знаю, мені здається, воно не виживе. Я його, напевне, навіть і курочці не буду віддавати. Воно таке щось з ним недобре. І вісім цесаряток. Так що зараз будемо... О, до речі, оце ця квочка, яка цесарят водила, пам'ятаєте? Тут жила. Вона стоїть на лавочці, згадує про своїх цесарят, яких вже нема. І дивіться, і вісім цесарят. Одне голубеньке побігло і сім білогрудих.
Так що зараз будемо віддавати квочці і будемо дивитися, чи прийме вона всіх разом. А це занесу назад під лампу, ну, мені здається, воно не виживе. Бувають такі браковані курчатка. Ось, дивіться, вже розбіглися тут. Це кохінхінчик, ну, він гарненький, але просто ще слабоватий, бо він ще маленький. Оце два кохінхінчика, бачите? Ой-ой, маму, маму, зараз приведу вам маму. Боялися, боялися, шукали маму. Значить, як вийшло? Е, я підсипала яйця з посилки, тут в основному всі ці курчатка з посилки, і підсипала одночасно під іншу насідку яйця від... О, дивіться, як бігають. Е, яйця від своїх курей. І так вийшло, що вчора в мене приїхали, забрали чотирнадцять курчаток від моїх курей і п'ять цесаряток. І так вийшло, що виводок став меншенький, мені навіть це краще в тому сенсі, що квочці буде легше їх обігріти, хоч зараз і літо, але все одно клієнт приїхав, попросив, сказав, що хоче взяти курчаток, я йому віддала. Так що в мене тут основна маса – це курчатка з посилки і десь, ну, здається, десять курчаток від моїх, і плюс вісім цесаряток. Було більше двох цесаряток, задушила квочка, коли висиджувала, одне вночі пропало голубеньке, воно слабеньке вивелося з маленького яйця, напевне. І, е, ну і оце я не знаю, виживе, напевне, воно не виживе. Це, до речі, маленький кохінхінчик, можливо, не знаю, можливо, залишу, а можливо, і заберу його поки що під лампу ще. Ну, зараз принесу квочку, вона десь тут ходить, і подивимося, як вона прийме своїх маленьких діточок. Зараз разом з вами сходимо, це заберемо поки що. Ну, цю квочку я не буду сюди. Вона своїх дітей вже віднянчила. Ну що, ти десять днів понянчила? Досить. Так, і де та квочка, яка буде їх водити, я надіюся. Тут я, до речі, вже насідок зняла, щоб відпочивали. Ось до, сіренька, давай. Вже втекла. Ось до вона. А ну, будеш мамашкою? Це курочка, бачите, яка? Вона вже довго сиділа на яйцях. Я їй пообіцяла, що вже цих долупить і вже буду віддавати їй дітей. Так, зараз подивимося. Головне, щоб нікого не била. Якщо буде бити, то віддам іншій квочці. Квочки в мене є. Так, а ну, подивимося, яка вона мамашка. Так. О, о, мамашка. Так, знайомство. А ну, іди до кольорових. Мене цікавить, як вона буде реагувати на кольорових. Тут як дивиться. А ну-ка.
Ну, йдіть до мамашки. О, вже дереться. Цесарятка там уже що буршаться. А ну, йди до, до інших діток. Їй все оце маленьке цікавить. Думаю, чого воно таке маленьке? Ну, ця квочка взагалі-то адекватна, спокійна. Вона... Так, це мені не подобається, як вона реагує на оце чубате курчатко. Ну, це перший признак, що квочка готова бути мамою, коли вона зве курчаток. Але мені цікаво, чи вона не буде нікого ображати. Тому що курчатка з двох різних виводків, плюс цесарятка. Ну, цесаряток вона виводила і моїх курчат, а курчат з посилки виводила кохінхін курочка, тому зараз будемо бачити. Курчатка сиділи три доби, напевне, під лампою, і вони відвикли від звуку мами. Ну, у квочки перша задача – це нагодувати дітей, як в любої мамки. Зараз на дворі жарко, спека десь плюс двадцять дев'ять, то їм не холодно, але все одно було б хорошо, щоб вона сіла і щоб вони під неї полізли, щоб я могла побачити, як вона буде на них реагувати. Це маленьке ще. Ну, поки наче нікого не чіпає. А ти що, маленький ще, біжи до мами. Ой, ой, побіг, побіг, давай. Зараз вона тут все передере.
Курчатка бояться квочку. Ну, наче нікого не ображає. Оте сіреньке чубате, вона якось так реагувала на нього. Зараз я подивлюся, як вони підбіжать до неї, чи вона не буде їх ображати. Біжи, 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 біжи до мами. Так, на цесарочку подивилася. Фейс-контроль пройшов, маленький цесарочка. Поки що наче всі проходять. О, дивіться, какунька була із попи у курчатка, вона його, ту какуньку достала і з'їла. Почистила попку у курчаток. Я такого ще не бачила, щоб квочка чистила попку у курчаток. Знаєте, як ото киця, коли котенятка в неї маленькі, вилизує їм, ну, заднє місце, щоб вони могли попісяти і тому подібне, покакати. А тут квочка, бачите, як вона навіть попу почистила. Так, цесаряток не трогає. Ну, цесаряток вона виводила, вона знає їх звук, як вони хрючать. Ой, ой, курчатко, злякалася. А ну до мами біжи. Так, не кусає, не кусає, молодець. Твої? Будуть твої? О, о, курочка підвісла. Дивиться, дивиться, що ж це в неї за діти такі? Різномасні. Цесарочка впала. Дивіться. Лежить догори ногами. Ну, перевертай, цесарочка, допомагай їй. О, перевернула, чуєте? Перегребла. Ну, так, не церемониться. Перегребла і все. Ой, ой, кохінхінчик, дивіться, дивіться. Ой, боже, які мамині, яка любов.
Вони вже хочуть спадки. А ну давайте до мами, лізьте під маму. Так, так, якраз тут жорсткий фейс-контроль. Ну так, вони знайомляться. О, о, вона вже моститься, хоче, щоб вони під неї лізли. На кожного дивиться і до кожного киркає. Тютя. На цесарочку так дивиться. Ну, ось такі от справи. Бачите? Наче поки нормально, нікого не б'є. Але буду я ще спостерігати. Якщо, не дай Боже, буде на когось нападати, то доведеться квочечку замінити і підсипати курчаток вечором.
Ну, щоб не затягувати дуже вже велике відео, напевне, я поки що перестану знімати, буду тримати вас в курсі. Так що всім вдячна за перегляд і всім пока-пока.